Привіт і привітики усім усім! Мене звати Адріяна Дужа. Сьогодні я влаштую вам маленьку подорож карпатським бізнесом. Ви теж любите скуповувати маленькі дрібнички? Якщо так, тоді давайте дізнаємося, де, що і як продають Карпати туристам.
Брелки, магнітики, фігурки. Зазвичай вони несуть у собі не тільки зовнішню красу, маленька деталь, що прикрашає інтер'єр.
Крім цього, вони ще й мають зміст. Це символи України. Це ті речі, на які ти дивишся і згадуєш про Україну, де б ти не був. Ось, до прикладу, магнітик, на якому дівчина з косою тримає коровай.
Або брелок, на якому зображені гори. Глянув і одразу згадав красиву природу українських Карпат. Як правило, такі сувенірчики роблять самі жителі Карпат.
Так часто можна побачити вирізблені з дерева брелочки чи інші дрібнички, але знаєте що? Не знаєте, тоді я вам розкажу. Китайці так добре вивчили українську культуру, що й самі почали робити українські сувеніри. Так що, коли будете обирати сувенір, дивіться, чи нема на ньому, бува, написано Made in China. Всяке ж буває.
Та не одні лише брелочки та магніти можна придбати на пам'ять. Якщо ви хочете щось більш практичне, тут такі прикраси, що очі розбігаються.
Але й в цьому випадку будьте обережні, тому що Китай постачає свою біжутерію у різні куточки світу. Але якщо серйозно, то карпатські прикраси несуть у собі колорит і вибрати є з чого.
Хочете сережки з бісеру, хочете дерев'яний браслет, хочете камінчик підвіска, на будь-який смак та колір. А що найважливіше, найчастіше такі прикраси зроблені своїми руками. Карпатці люди не ліниві і не скупі, можуть і вас навчити робити такі красиві прикраси.
Так що їжте тільки корисне, носіть тільки українське і буде все люксично. З вами була Адріяна Дужа. Удачі, па-па!